Всім привіт! І ви на моєму каналі Zlata Gold. І сьогодні розпаковка паперових сюрпризів. Я нова блогерша по паперових сюрпризів, по розпакуванню їх. І я надіюсь, що ви мене приймете в, е, приймете в сім'ю. Ну, будемо разом розпаковувати. Окей, давайте я вам поясню, поясню, і що в цих колекціях будуть попадатися. Давайте почнемо з першої. Цю колекцію робила моя однокласниця подружка Ярина. І тут нам будуть попадатися якісь смайлики по номерках. Далі <clears throat> це колекція сім пакетиків. Давайте розглянемо їх. Там будуть нам попадатись всякі штучки. Отак є пакетики. Тут трошки не вийшов в мене. Ось так. Далі в нас і чай Lovare, чай по смакам колекція називається. І тут нам будуть попадатися всякі смаки чаю. Ну, коротше, ви поняли. Далі у нас колекція лапки. Ось така перший пакетик в мене, як завжди, негарно виглядить. Отакі. Це легендарний. Такий, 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 такий. І далі в мене колекція пластири. Це легендарний. І ця колекція зроблена з пергаменту. Добре, давайте вибирати пакетики для розпакування. Давайте з цієї колекції візьмемо ось цю. Цей пакетик. Відкладаємо. Далі колекції сім пакетиків. Давайте. Давайте оцей. Чай Lovare, чай по смакам. Візьмемо прапор України.
Далі колекція лапки. І давайте сьогодні візьмемо оцю лапку. І колекція пластири. Візьмемо сьогодні легендарний, бо сьогодні моє перше відео. Так, і давайте починати до розпакування. Зараз вам покажу мій каталожик. Ось мій каталог. Такий, так він прекрасний. Тут всякі зірочки, дівчатка, прапор України от є. Такі, давайте приступати до першої колекції. Перша колекція — це сім пакетиків. Давайте відкривати. І у нас попалася ось така дівчинка. Трошки може бути криво, бо так зробилося. Все, давайте далі. У нас колекція чай, колекція чай по смакам. Давайте відкривати. А, і я навіть і навіть забула прочитати смак мультифруктовий чай. Ось у нас тут Lovare мультифруктовий і такий у нас чай. І це в нас під номером один. Ось тут ось так. І до нього така штучка, е, надпис. Відклеїмо. Клеїмо сюди. І відклеїмо.
Ось так. Ось так у нас виходить. І далі колекція лапки. І тут у нас перкорація. Тягнемо. І перкорація трошки не спрацювала. Це лапки, і нам там будуть попадатись прикраси. Ось так. Ось така у нас лапка. І до неї прикраса прапор України. Хто любить Україну, напишіть в коментарях. Давайте її приклеїмо сюди. Трошки тяжко відклеїться. Ось все. І давайте ось тут так наклеїмо. А далі у нас колекція смайлики. Я так оформила, і тут треба кидати сюди. Відкриваємо. Ще раз знову повторяю, це від моєї однокласниці. Тут на деяких смайликах є двосторонній скотч, а на деяких ні. То давайте на яких є двосторонній скотч, то будемо клеїти, на яких нема, то будемо кидати. А тут є. І давайте приступати до нашої наступної коле... останньої, точніше, колекції. І тут от і для неї місце є. Давайте наклеїмо сам постер. Тут не дивіться, там сюрприз. З іншої сторони. А тут клеїмо. Ой, трошки не так. Вибачте ж за посторонні звуки. Може, там трошки чути.
І наш сюрприз ось такий пластир. Ось так відклеїмо і приклеюємо. Ось так у нас вийшло. І чекайте до наступної розпаковки, і буду рада з вами наступну розпаковку розпаковувати. А з вами я була Zlata Gold. Всім па-па!